Фахівці проєкту SUN активно долучаються до пришкільних денних таборів. Спільно з соціальними педагогами в ліцеях проводять загальні заходи, а також окремо в загонах різноманітні активності, квести, спортивні ігри, командні ігри задля розвитку та цікавого дозвілля дітей під час літніх канікул. Важливим напрямком роботи психолога є психосоціальна підтримка дітей. За допомогою ігор та інших занять відбувається підтримка емоційного стану дітей, міжособистісна комунікація, адаптація до складних умов війни. Усі діти, незалежно від їхніх індивідуальних особливостей, потреб, стану здоров'я, мають рівні можливості для розвитку та участі у шкільному житті. Всі ми розуміємо, як важливо сьогодні звертати увагу на створення інклюзивного шкільного середовища. Наш соціальний працівник з інклюзії проводить інформаційно-просвітницьку роботу для подолання бар'єрів та формування доброзичливого, толерантного ставлення до дітей з особливими освітніми потребами.
Зупинились. Так?
Я молодець!